Сьогодні ми поговоримо про клас плазуни, або рептилії, ще від латинського рептиліс – повзаючий. Герпентологія. Від давньогрецького герпетес – змія і логос – наука або вчення. Це наука про плазунів. Прогресивні ознаки рептилій. Поява яйцевих оболонок, поява грудної клітини, розвиток п'ятипалих кінцівок, розвиток на поверхні тіла рогових лусок, поява кори головного мозку. Покриви тіла. Шкіра суха, не містить залоз. Зовні поверхня шкіри вкрита роговими лусками, завдяки чому стає повністю непроникною і участі в диханні не приймає. Ріст відбувається під час линяння. Линяння у змій відбувається цілком. Скелет. Відділи тіла. Голова, шия, тулуб, хвіст та кінцівка. Хребет. Хребет – це осьовий скелет. Відділи хребта шийний. Поява шийного відділу дозволила обертати головою. Грудний. Разом із ребрами утворює грудну клітину. Поперековий, крижовий, хвостовий. Ящірки здатні до автотомії, тобто самокаліцтва з відкидуванням хвоста. Кінцівки складаються із поясу та вільної кінцівки. Передня пояс передньої кінцівки – це ключиця і лопатка. Вільна кінцівка складається із таких відділів, як плече, сюди входить плечова кістка, передпліччя, до неї входить ліктьова і променева кістки. Кисть. Задня кінцівка. Пояс складається із тазової кістки, що являється зрослими між собою клубовою, сідничною та лобковою кістками. Вільна кінцівка – це стегно, стегнова кістка, гомілка, гомілковий відділ вкладає в себе велику та малу гомілкові кістки, ну і, звісно, стопа. Травлення. Травна система має загальний план будови. Представлена ротом, зубами та язиком, стравоходом, шлунком, кишківником та анальним отвором. З травних залоз наявна печінка і підшлункова залоза, а також слинні залози. Кровоносна система. Серце трьохкамерне, в шлуночках є неповна перегородка. У крокодилів вона вже повна, і таким чином у них серце чотирикамерне. Кров рухається по двом колам кровообігу, по великому, який проходить крізь легені, де кров збагачується киснем, та малому, котрий віддає кисень органам тіла. По тілу циркулює змішана кров, оскільки перегородка у серці неповна. Газообмін відбувається в легенях. І про легені. Дихання. Органами дихання є комірчаті легені. З'являються дихальні шляхи – гортань, трахея, бронхи. Газообмін в легенях відбувається за рахунок зміни об'єму грудної клітини. Нервова система і органи чуття. Мозок включає такі відділи, як довгастий, мозочок, середній, проміжний, передній мозок. От саме передній мозок у них розвинений і найкраще. У них з'являється кора великих півкуль головного мозку. Ну, головний це і є передній мозок. Звісно, у птахів і у ссавців там покруче, але якщо брати еволюцію до рептилій, то у них найкраще розвинений передній мозок. Він відповідає за набуту поведінку.
Добре розвинений у них ще мозочок, що координує рухи. Органи чуття. Зір. Очі захищені трьома повіками. У змій вони зростаються. Слух. Середнє вухо затягнуте барабанною перетинкою. У змій відсутнє. Дотик. Роздвоєний язик змій є рецептором. Нюх. Нюхові рецептори. Смак. Смакові рецептори. Терморецептори сприймають тепло теплокровних тварин. Характерне явище інсоляції, тобто обігрівання на сонці, коли збільшується потік крові до шкіри. Ну і внаслідок цього тіло їх прогрівається, тому вони і є холоднокровні організми. Холоднокровні – це значить, що тіло їх залежить від температури зовнішнього середовища. Ну як тіло? Температура тіла залежить від температури зовнішнього середовища. Теплокровні, коли температура тіла постійна. Розмноження і розвиток. Рептилії – це перші амніоти. На відміну від земноводних, плазуни повністю освоїли наземно-повітряне середовище і порвали з водним. Деякі рептилії згодом знову повернулися в воду, але це вже вторинно-водні організми, це такі як крокодили, черепахи, плезіозаври, іхтіозаври тощо. Відірватися від водного середовища їм дозволило відкладання яєць із запасом поживних речовин і зародковими оболонками. А саме, амніон обростає навколо зародка, містить рідину. Алантоїс здійснює газообмін, виводить продукти метаболізму. Хоріон закріплює зародок в яйці. Організми, котрі мають ці оболонки, називаються амніоти. Ссавці також амніоти, у них яйцеві оболонки перетворилися на утвори навколо плода. Розмноження рептилій за допомогою яєць із захисними оболонками звільнило їх від необхідності повертатися у воду. Вони стали справжніми наземними тваринами. Отже, пристосування до життя в наземному середовищі. Суха шкіра без залоз. Розвиток на поверхні шкіри рогових утворів, луски. Поява грудної клітини, легеневе дихання, п'ятипалі кінцівки розміщені з боків тулуба. У рептилій саме вони з боків тулуба, у ссавців вони стануть під тулубом. Характерне линяння, тобто скидування покривів. Добре розвинена регенерація, ну, наприклад, у ящерок самокаліцтво, так? Внутрішнє запліднення, розвиток прямий, поява яйцевих оболонок. Представники холоднокровні тварини. Холоднокровні, ще раз нагадую, це тварини, у яких температура тіла залежить від температури тіла зовнішнього середовища. З розмірами тіла нині існуючих від декількох сантиметрів до десяти метрів. Ну, ми знаємо, були і значно більші динозаври, так. У світі відомо близько восьми тисяч видів плазунів на сьогодні. Систематичне положення плазунів. Домен. Еукаріоти, царство тварини, підцарство багатоклітинні, тип хордові, підтип хребетні, ну і клас плазуни. Клас плазуни включає такі ряди: дзьобоголові, крокодили, черепахи та лускаті. Це сучасні плазуни, але якщо порахувати із вимерлими, ну ми бачимо те, що бачимо, дехто навіть вважає плазунів не окремим рядом. Систематичне положення плазунів значно складніше. Є багато вимерлих родів. Найдавніші плазуни – котилозаври з'явилися в середньому карбоні та ще зберегли у своїй будові ознаки, характерні земноводним плезо-, плезеозоя, ну тобто стегоцефалам. У подальшому плазуни поділилися на два головних стовбури – звіроподібних, що дали в кінці триасу початок плазунів, Та діапсидів – лепідозаври, архозаври, які дали початок птахів. Плазуни домінували в наземних біоценозах в перму до початку кайнозою. Найбільшого розвитку досягли у мезозої. Ну, в юрський період якраз і до мезозоя належить. Стародавні плазуни. Понад триста мільйонів років тому на Землі були поширені різні види плазунів, що не збереглися до нашого часу. Деякі з них мали велетенські розміри. До вимерлих плазунів відносять ряди динозаври, звірозубі ящери, іхтіозаври, а також літаючі ящери. Найбільш чисельні і різноманітні плазуни належали до ряду динозаври. Дейнос – це бог жаху, заврос – ящер. Тобто буквально слово динозаври перекладається як жахливі ящери. Палеонтологія якраз і вивчає динозаврів, ну і не лише динозаврів, палеонтологія – наука, яка вивчає вимерлі організми, намагається реконструювати їх за знайденими останками, в тому числі їх зовнішній вигляд і навіть біологічні особливості. Палеонтологія вивчає в тому числі і динозаврів, їх величезна кількість видів викопних. Про них можна розповідати і розповідати, але відео і так задовге вийшло. Тому доводиться розбивати на дві частини. В другій частині ми розглянемо сучасних рептилій, їх різноманіття.
Commit and climb.